Продовжуємо знайомство з рослинами із серії «Посадив, забувся». Це, друзі, до вашої уваги геліопсис. Сорт називається Yellow Spider, жовтий павук, зрозуміло чому, так? Ще геліопсиси називають багаторічними соняхами, але, як бачите, квіточка в нього невелика, не така велика, як у соняха. Починає квітування геліопсис всередині червня і буде квітувати аж до кінця сезону, тобто до встановлення, встановлення холодної погоди. Висота кущика метр, метр двадцять приблизно. Ось таке темне листя, жовті квіти з бордовою такою серединкою. І ось, як бачите, в нього бутончики, бутончики кругом, і ось так вони будуть увесь час додаватися аж до кінця осені.